Доброго дня та вечора, любі глядачі! З вами непостійні новини IdeaBank та ваші тимчасові ведучі Лях Ольга Коротко не про головне.
Та Надія Демко.
Начебто знизяться кредитні ставки по кредитах, отриманих у 2000-х роках. З депозитами без змін, що набагато краще, ніж коли щось змінюють. 3CX отримує нову версію.
Тепер про головні новини банку. Народила кішка, два чорних котята. У одного чорні носочки на лапках. Імена ще невідомі.
Snow Music Studio.
Доброго дня, мене звати Станіслав, це IdeaBank канал. Зараз ми проводимо репортаж з вулиці Галицька, 7, де знаходиться контакт-центр гарячої лінії. Зараз в очільника з великої людини з великої букви день народження. Ми зараз будемо проводити репортаж, візьмемо декілька слів і тоді спитаємо, що вони думають з цього приводу. Бачите ці двері? Це гаряча лінія. Вперед. Зараз ми спитаємо декілька слів у другої людини після людини з великої літери. Що вона подумає з даного приводу? Супервізор Ольга. Ходімо. Ольга, людина з великої букви. День народження. Що ви думаєте з даного приводу?
Взяти з собою всі документи.
А поки супервізор Ольга завантажувала декілька слів, будь ласка.
Галю, ми вітаємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі бути щасливою, коханою і досягти високих успіхів у твоїй справі.
От бачите, як працівники люблять людину з великої букви. Ну що ж, продовжуємо наші привітання. Зараз працівник Мар'яна хоче привітати також людину з великої букви, подейкують, що їй сама Вангелія передала всі дари. Отож, послухаємо.
Доброго дня. Галочка, заставна ти моя. Чую цією булкою, що жде тебе сюрприз в майбутньому. І чоловік буде знатної сім'ї. Тож не барися, чекай його біля... Бачу біля сундука скриня з грішми. Подарую тобі цю булку, передам її посилку, і нехай вона принесе тобі удачу і талісман. Люблю тебе, моя заставночка. Чекаю тебе скорим часом там, де все.
А зараз хочу привітати досвідчена людина контакт-центру та напіводружена людина Олег. Вам слово.
Галину Іванівну я знаю давно, відколи вона в контакт-центрі у нас в Франківську. Хочу побажати щастя, здоров'я і многая благая літа. Ми будемо співати многая благая літа.
Будемо. Будемо ми співати многая літа. Зараз хочу привітати людина, працівник, який знає, як напряму переводити офшори в Польщу, але прикривається простим словом трансфер. Будь ласка, Анна.
Галя, я приєднуюся до всіх попередніх побажань, але найважливіше я тобі в цьому житті бажаю щастя, здоров'я, здоров'я і щастя, щасливого здоров'я, здорового щастя, ну і всього найкращого.
Дякую, Анна. Переходимо далі. А зараз ми хочемо взяти інтерв'ю не тільки у представників гарячої лінії, а ще й в тренеру контакт-центру. Ходімо. А, тут не він. А зараз тренер Софія хоче привітати з днем народження нашого очільника. Будь ласка, пару слів.
Кого привітати? А, точно, то в Галі Заставної день народження.
Так, ми беремо інтерв'ю, будь ласка, пару слів.
Галинко, Галочка ти наша. Я тебе вітаю, бажаю тобі кохання, щоб ти була щасливою жінкою. Ну, знаєш, як кажуть, що незамінимих людей нема, це не про тебе. Знаєш, як кажуть, що людина все знати не може, це також не про тебе. Ти у нас незамінима і ти у нас знаєш все. Я тебе дуже люблю, цьомаю.
Дуже дякую вам за такі теплі слова. Виключай. Виключай, виключай.
Добре, виключ.
Слухайте, у вас є вільні вакансії?
Ви хочете до нас на роботу?
Так, я дуже хотів би здійснити свою мрію, хочу бути оператором. То вже надоїла ця журналістика.
Серйозно? Нічого собі. Ну добре, присідайте, я тоді піду принесу вам анкету.
А то. Гаразд, я зараз буду заповняти.
Депозити.
Гроші.
Ує.
Лавандос. Готівка. Гривники.
Капуста.
Бабло. Нал.
Бабулеси. Money. Cash.
Треба подумати.
Гроші мають працювати.
Доброго дня та вечора, наші любі глядачі. Вибачте за перерваний ефірний час, але наш минулий оператор звільнився, мені передали його мікрофон та піджак. Наш минулий оператор був дилетантом, а зараз ми запитаємо декілька слів більш високопоставлених чинів нашого банку.
Доброго дня.
Доброго.
Ви можете сказати декілька слів привітань нашій Галині?
Для Галі можу.
Давай.
Галя, ми тебе вітаємо від всього колективу з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, бо у цій роботі це важливо, щоб всі твої мрії здійснювались, щоб ти багато подорожувала, мало нервувалась, досягала своїх цілей і щоб все задумане збувалося.
Чудові слова.
Дякую.
Йдемо далі. Продовжуємо теплі слова. Начальник відділу маркетингу Шабадаш Наталія. Прошу.
Галюся, зайчику наш, дякуємо тобі за те, що ти в нас є. Ми тебе вітаємо з твоїм святом, бажаємо тобі всіх земних благ, щоб в тебе все було і тобі нічого за це не було.
І продовжуємо. А зараз ми візьмемо інтерв'ю в нашого тренера, наших операторів Козарі Софії. Ти що тут робиш?
Мені надоїла ця журналістика, я хочу виконати свою мрію. Я хочу бути оператором. Зараз хочу заповнити анкету. Може, приймуть.
І що?
Tell me why should I let you go, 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 go? You know I love you so, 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 so.
Отже, на цьому слові бувайте здорові. А ми передаємо своє слово студії. Студія. Студія. Студія.
Fais un maximum de bordel pour Daniel!
Allez, allez, jump, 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 jump. I got the latest gossip the morning after cream, 'cause each and every loony's got a funky taste of ice cream. Well, you know now, it's been shown now. I dare his birthday boy, part of his dream team. The factory cut to me in the midst of the party. I like to mighty naughty with my bitch, bitch, pretty like I'm accused attempt to disagree now. Is a little bit low, your dramatic bosoms now. How could this have slipped out of my brain? 'Cause they expect loads from me. I swear I try my best, but see you can't change the love of spots. There's no way to change now. I rotten heart. I sleep with a guilty and get on with the day.